Всім привіт з Вінниччини, ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні в нас вночі був мороз мінус три. І я хочу показати, хоча зараз одинадцять годин, і ще на, в мене на, на водоймі стоїть ось такий лід покрився. Вже він трохи розтав, але вже отак от покрився. А в мене у теплиці мої фуксії. Коли вранці я зайшла в теплицю, глянула на градусник, в мене було в теплиці мінус три. Ну, з вечора я свої вазончики понакривала, поставила ось такі дуги агроволокном, як тільки могла. Звичайно, я хвилювалася, як вони перенесли цей мороз. Ну, ось прийшла, вже відкрила і дивлюся, якби і нічого. І фуксії вже відкрила, щоб вони подив... побачили сонце. На ніч знову буду накривати, тому що знову передають заморозки. Ну, поки що ось таку я сподівалася, що все буде нормально, сподіваюся. І листя, бачу, не померзло. Дивлюсь, тут і молоденькі стоять, і молоденькі пеларгонії, і всі пеларгонії, ну, ось таке перезів. А дерева мої фуксійні, вони високі занадто, під дуги вони не вміщаються. Я їм зробила таку будку із агроволокна. І ось я теж зняла, щоб вони вже світло, щоб їм було, тому що вони вчора були накриті. Я так зарані їх накрила. І сьогодні до цієї пори ось вони були в накритті. Ну, нічого, ось вони так зеленіють уже. І думаю, що все нормально. У мене тут у теплиці стояло відро і води там так небагато, ну, замерзла. Вода замерзла зовсім. Отут дивлюся, вже сходить у мене салатик у теплиці. Отак рукола. І там далі сходить, бачу, шпінат, редиска. Все вже помаленьку сходить. Воно було не накрите так у звичайному режимі. Отакі в мене сьогодні діла, таке моє коротке відео, як перезимували мої фуксії цю ніч. Буду на слідуючу ніч накривати. Думаю, що не повинно більш бути, ну, декілька слоїв я агроволокна тут накрила. Ось так вони.
Сьогодні скопала я ось кусочок города, ще там не докопала. У мене тут посіяне жито. Ось так. Ще кусочок не докопала, ще копаю. Ну тут посія, посадила ось цибульку. Цибульку. Це я виростила її із насіння торік. А в цьому році посадила її, вже буде велика цибулька. А ось тут посіяла ще два радочки синьої сіянки. Це теж моє насіння із своїх висадків. Синя така цибулька, синя сіяночка. Посадила, я її посіяла густо, тому, щоб вона була така невелика на той рік на посадку. Ще трохи вона вирветься на їжу, на салат. І в цьому. І також сьогодні піддобрила я свою полуничку. Піддобрила і трошки розрихлила, ось так піділляла. <clears throat> Така сьогодні сонячний гарний день. А на завтра, не знаю, передають знов ноль. Буду знов закривати свої вазончики в теплиці, бо буде, напевно, холодно, а ще передають і мінус шість. Я навіть не знаю, як його зберегти від того морозу. А ось чим я піддобрила свою полуничку. Розвела, тут в мене забродив куриний, корінний послід. І от літру цього посліду беру на відро води і підживлюю свою. Я так підживлюю кожну весну, мені таки подобається така піджива.